Її читали?
Вчора. Вчора.
Яка історія?
А що саме там ви читали? Про що?
Про як будували вежу таку.
Ага, Вавилонську вежу.
Так.
Молодці, молодці. А що вам саме більше запам'яталося в прочитаному Біблії? Може, вчора, позавчора, або ще колись ви читали? Що вам саме більше?
Як Бог створив тварин.
Що створив?
Тварин.
А, як Бог творив. Молодці. А скажіть, а ви колись, ви пам'ятаєте хоч один випадок, коли Бог вам в чомусь допоміг?
Так. Так.
А в чому?
Писати контрольну.
О, і що, вам вийшло?
Так.
Файно, слава Богу. А скажіть, а ви дякували Богові за це?
Так.
А як ви...
Ми ж кажемо, ми кожен день до церкви ходимо.
Добре, а як виражалася вдячність до Бога? Може, комусь допомогли в чомусь, може, мама почала слухати, батьків, вчителів, може, Біблію більше почали читати?
Ні.
А як виражалася ваша вдячність Богові?
Помолилися.
Помолилися.
І допомагала я мамі.
О, молодці! То я вам, щоб ви зверталися до Бога, коли вам буде важко, можливо, контрольна, можливо, вдома, десь з батьками, коли щось будуть якісь непорозуміння. Звертайтеся.
Я перепрошую, а ви священник?
Так, я священнослужитель.
А як вас звати?
Юрій.
Отець Юрій?
Можна і так.
Ну а як, якщо так, то брат Юрій? Чи як?
Можна брат Юрій. Якщо ви так само вірите в Ісуса, як я, ну, якби якщо ви вірите в Ісуса, то ми є діти Божі.
Буду.
А ви чули коли-небудь про те, що Ісус Христос любить вас?
Так, чув.
А ви знаєте, для чого Ісус приходив на цю землю?
На яку іменно?
Ой, я не почув, прошу ще раз.
Кажу, на яку іменно землю?
Ну, до нас, на цю планету Земля.
Да?
Знаєте, для чого приходив?
Для чого?
Для того, щоб спасти саме вас від пекла, мене і всіх людей. Щоб ми потрапили до раю, де Він чекає нас, Він любить нас. І вас любить.
Це сильно, сильно. Ви віруючі, да?
Так. А скажіть, будь ласка, був коли-небудь в вашому житті випадок, може ви пам'ятаєте, коли Бог вам чомусь допоміг?
Так, був.
А могли б поділитися? Коротенько хоча б.
Не можу, це секрет.
Секрет, ну добре, просто для мене це дуже важливо.
Для мене.
Ну добре, але знаєте, а ви якось дякували Богові, коли вам він в чомусь допомагав?
Ну, конечно.
А як саме вдячність проявлялася?
Всегда.
Може, робили добрі справи, може, молилися, чи так?
Молитвою і дійством.
Ага, молитвою, так?
Молитвою і действиями.
А, робили якесь добро людям, так? На вдячність Богу.
Ну да, своїм рідним.
Це дуже важливо, це дуже добре. Дуже-дуже добре. А скажіть, а що ви знаєте про Ісуса Христа? Що ви чули про нього? Або що ви знаєте?
<laughs> Интересный такий вопрос. Я особо цим не інтересуюся, у мене така робота, що нема в мене на це времени.
Ага. А у вас є взагалі Біблія вдома? Євангелія, Новий Завіт?
Ну, конечно, есть. Есть и блокнотики, есть и Библия. Все есть. У вас есть?
Так. А ви читали? От коли останній раз ви читали? От можете згадати?
Ну, месяца полтора-два назад.
А скажіть, а що вам?
Читать.
Ага, а що вам, можливо, запам'ятали?